Господи, що долучаєтесь. Чути мене, добре? У нас немає світла. Інтернет слабенький. Пробуємо вийти в ефір, як воно буде. <кій> щось ніяк не могли. Чути, спасім Господи, що чути, бо щось YouTube зовсім не загружався. На TikTok швидше загрузили. Mm -hmm. ну, вибачайте, якщо будуть якісь перебої, тому що у нас немає світла цілу ніч. <кій> В имя Отца и Сына и Святого Духа Аминь. Божьей милости мне грешному, Господи Иисусе Иристесне, Божий, молитва ради Пречистая Твоей Матери и всех святых, помилуй нас, аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины, и же и вся исполняя сокровища благих, и жизни подателю прийти, и все листяны, и очистили і спаси блаже душа наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, безсмертний помилуй нас, слава Отцю и Сыну і Святому Духу, і нині и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти Ріхи наша, Владыко, прости беззаконня наша, святий посітив, істиннями, що наше, ім'ю Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и Нині и присну, и во веки веков, Аминь, Отче наш, жий и на небес. Да светится имя Твеет да Отведо будет воля Твоя на небесей на земле, Хлеб наш насущный, на даже нам дней, и остави нам долги наші, кожи, и мы оставляем Дужником нашим, и не веди на свои искушения, но избави нас от Лукавого. Восставшая от сна припадаемте блаже, и ангельской песню пиемте сильнее. Свят, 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 святый Боже, Богородица и помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, одра и сна возделнися, Господи, умы, просяти и сердце и сне, и отверзи, воежи Пете, Святая Троица, свят, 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 святыйся, Боже, Богородица и помилуй нас, и ныне, и присно, и во веке веков. Аминь. Внезапно судья приїде, кого ж до діяння обнажаться на страхом своєм полонощі. Свят, свят, свят іс, Боже Богородице, і поміли нас, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помилий, Господи, помилий, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помилий, Господі помилий, Господі помилуй. От слава стал, благодарил Те, Святая Троица, яко, многі ради Твоей благости и долготерпения, не прогниво і если і и грешного не же погубил себе законьми моїми. но чоловіку любство лисия в ничая не лежавшего здесь в Меиси, боежь утреннего те слава славить, державу твою. І нині И мої очі, сліний, мої очи, мысленные отверзи, мои уста, поучаствовать всем Твоїм, і разумейте заповіді Твої, и творите волю Твою, і пейте Тя в высповеденне сердечнім, і воспевайте всі Святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і вовіки віков. Амінь. Приїдіть і поклонімся цареві нашому Богу. Приїдіть і поклонімся і преподем Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, і преподем самому Христу, цареві і Богу нашему, помилуй меня Божий повелицей, і Твоей, и по мною слышишь, беззаконня моє. очисти мій Мої. беззаконня моє, гріха моєго очисті м'я, як у беззаконня моє, а зазнає і гріх мы предо мною есть вино и единому суріше, лукавий, и пред Тобою сотворих. Я куда в правдішеся вославі твоїх победише в них да сюди те, все бо зачат есть в грисех, людями, мать моя, все боистину возлюбились, и безвісна і тайна при мудрості Твої велмиси, окропішими і ссопами, очищуся, ми ще мої, паче сніго Слуху моему дасть радость и веселье, кості кости смиренные, отврати лица Тведрек моих, и вся беззакония моя очисти, сердце чисто созиждение мне, Божий, Дух право в утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего свята в нее от имени от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духу младышным твердими, научу беззаконным путем Твоим и нечестивее к Тебе обратятся. Избави меня от хрови, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык моей правде Твоей, Господи, сне мое твердише, и уста моя воздействия от хвалу Твою, яко аж, чтобы восхотели все жертвы дал бы хуба, все сожении благоволешие, жертва Бога Дух, Сокрушен, сердце Сукрушене, и смиренно Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволен Тим Си, и да Сузи на Систени Иерусалимские. Тогда благоволіше жертву правды возмущения и всесожигаемое, тогда возглажать на твоїй твои сын, в єдиного Бога, Отця, все Творця от Вроца, Неба и земли, видимым же всем і невидимым, и войнного Господа Ісуса Христа, Сына Божий, і Иже Отца, Рожденного, прежде всіх век, світа, от Бога істина, Бога істина, рожденного, несотворено, единосущного, отсум же вся Биша, нас ради чоловіки нашого, ради спасения, шедшого з небес, і уплотившегося Духа Святої, Святой Моритье учеловечейся, розп'ятого же за Непрепонтийским пилатей, страдавшего порибена, і, і, і воскресшего в третій день по Писанням, і вишедшого на небеса, і сидящего десною Отца, і паки, душего со славою, судите живим і мертвим Його Гожи Царстве. Святого Господа Животворящого, і Иже, Отца Исходящего, і і Ижей Отцем і Сином споклоняємо і славимо, Ма, благоложього Пророки, Воєна Святої Соборної і Апостольської Церковь, Весповід, Единокреще, Восставлення гріхов, чаю, воскресіння мертвих і житті будущего віка. Амінь. Боже м'я грешного, яко ні, коли же сотвори благої тобою, і спаймя от лукавого, і да выйде во воля Твоя, да неосуждена, отвер за уста моне недостойна, і восхвалю имя твоє святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині і Присно, і во веки веков. Амінь. От сна став полуночную песнь, приношу те спасе, и препадай его пьют, и не дашь мне уснуть его греховней смерти, но щедрим и распнися волью, и лишь ошиб ускорі ускори в оставе, и спаси Ме пристояние молитве, и по сни нож ним день безгрешен. Христе Божий, спаси Мьях. Тебе, бе, владыку человеку любчи, от сна восстав, прибегай, и на делах я подвязаюся милосердям твоим, и молюся тебе, помазиме на всякое время, во всякой вещи, избави от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спасими, и в виде царства це те и вечное. Ты бы Еиси мой Сотворитель, и всякого благопромышника и податель, о Тебе же все упования мои Тебе славу ссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, же ноги Твои благости, великими щедротами Твоими дались и рабу рабо Твоему, Мимошедшее время, но ушись и безнапасти прийти от всякого зла противна, Ты, сам владыко всячески, творчески, подобием и истинным Тем светом. И просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веке веков. Аминь. Господи, содержители Божьей силы, всякие плоти, Вышние живые, несмиренные презирай. Сердца же, утробей и святуе, і, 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 і человек в яме предведый, безначальный пресносушный свете, у него же не исплеменения, ілі приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество щедро твои дерзающие, от скверных тебе у нам творем и наше, же ділом, і словом и мыслею, ведением или неведением, совершенно нами. И очистинные всякие скверной плоти и духа, и дарвином бодренным сердцем, и трезанные мысли, и всю настоящую жде наш прийти, ожидающим пришествия и светлого и явленного дня, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, в Он же со славой и судье всех приидет кому ж до воздать и по делом Его, да не Паче, обленившись, но Бог і воздвижение в дело, не обрядшемся, в радости Божественный черток славы и Осовниде, иде же празднующий глас, непрестанный неизреченной зрящих Твоего лица, доброту неизреченную, Ты боишься истинный світ просвящай і освящай всяческая, і тя поедется тварь во веки веков. Амінь. Тя, благословим Вишній Божий Господі Милості Творящого, присна з нами. Великая и же неследована, славная и же и ужасная, и слава, подавши нам сон, во покоїні муші наші, и е ослаблення трудом, но трудные плоти, благодарим Тя, як у не погубилися на собі, законі нашими, но человеку любство лися обично, і в нічайні нежащи, не воздвиглися, і воїжі, славословить державу Твою, Тим же молім безмірною Твою благость, просвяти наша мисли і Очі сайм, нашу тяжку, ослаленності восстави. Потверзи наши уста и исполни Твоего хваления, якуда возможно, непоколеблем опети же, исповедись о Тебе, Во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу Судинородным Твоим Сыном, і со святим и Благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспівай, благодать Тві, владычестве, молютя, умой, о благодати, Стопати, правими настави потем Христовых заповедей, ведь их пісні укріпи, у нині отгоняющий, связанный пленнице пленицями рихопадении, мольбами Твоїми, розріши, Бо невесту, нощими и водни, сохраняй борущий враг и мя, Жизнодателя, Бога Рощи, умрешли на мест, оживи. Я же святній вечер, нірочею душу мою і просвяти, подівна і владичня палата дом духа божества на мені сотворі, врача, урочу, і душі моєї многолітної страсти, волнуєшся житєйською бур'ю, кусті зем'я покаяння направі, ізбайми огні що шиї, черві же зла, і тартара, дай м'янівіші безсомрадовані і же ріком по віниках. Ново сотворими обещавшую не при пренепорочное сурешении, странно моки всякі, покажи мне всіх, всех в молі. Небесные і учите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая діву, слышишь глаз, непотребного раба твоего, струю давай ми слезам при причистої душі, моей скверно очищающие, Стена не от серця приношу те непрестанную сердце, владичице, молебную службу мою прийми. И Богу благоутробному принеси. я ангел брескав мне превышее слитье сотвори, святоносная, синий, небесная, духовную благодать у меня превішу, сотвори, есень, небесна, і духовна, і благодать направи, руцы, воздействи и осне похваление, сквернены, скверные, сынепрочные, души тленных мне пакости и сбави, Христа прилежно умоляющие, може чести и поклонения подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивы, все милости, Боже, мой Господи Иисусе Христе, много и ради любви шел и воплотился, и все, хода спасищи всех, и пак и спасе, Спаси и по благодати молю молютя, а ще Бога Дил, спасеши, Меня нисе, благодать, дар на Долпачи, и многие щедро, так не зричены милости верую, Бомире, коли все о Христе Мой живут, и не узри смерти во веки. А ще обов'язки, я живу, спасает отчаянный, если верю, и, и, и спасим я. Яко Бог мой святый и Создатель, вера же вместо дел даменится мне, Боже, мой не обрящийший делать не оправдающих меня. Но та вера моя давлеет вместо всех, та да отвещает, Тадо да оправдит Меня, та да покажет м'я причастника славы твоя вечные. Да не убо похитить меня, сатана и похвалит со слове, ешье оторвать от твоя руки и ограды, но ну, или хочу, спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой, при дворі скоро, скоро пои Бог, Ты боися Бог, мой, очерева, Матери моей я, я, я. сподобия, Господи, ныне возлюбить тетя, якоже возлюбих, иногда ты сам ирех, и рех, и поработать и тебе безлиность тошно, якоже поработать прежде свято Наипаче же поработаю Тебе, Господа і Богу моему, Ісусу Христову, всі дні живота моего, нині і присно, і во віки веков. Амінь. Святий Ангелі, предстояй укаявны моей душі і страстної моей жизни, не остави мені грешного, не жаль ступи от мене за невоздержание моє, не даш места лукавому демону обладати мною, насильством смертного сего телесе. Укрепи бедству ходою худой, и мой меня на путь спасенье, дей святый Ангели Божии, хранители покровителю, окаянным я души и тела, Вся непрести, великий митя, скорби во все дни живота моего, и аж, что сориший, пришедший ножью, покрими в настоящий день, сохрани сухрани, от всех искушение противного, да не в коим лисе, прогнивой Бога, и молися за Меху Господу, да ме в страсти Своим. И достойно покажет мир раба Своих благости. Аминь. Пресвятая, владычица моя Богородица святыми Твоими и всесильными мольбами, отжени от, от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, озобвение, ни разуме, и вся скверная, лукавая и хольная помышления от окаянного моего сердца и помраченного ума моего, и пооси пламень страстей моих, яко у Ниш есть мия каянин. И избави от моих і воспоминаний і предприятий, і от всіх действий, свободи, и ко і всех всіх родов. і славиться пречестное ім'я Твоє, во віки веков. Амінь. Моли Бога, Омней, святий, Угодніше Божий. називаємо ім'я Свого Святого, якого в в ми називаємо. Моченик Анатолій, як Асус Сергій на Тебе прибегаю, скорому поможнику и молитви душе моєї. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна і Марія, Господь з тобою, благослови на Ти в Жонах, і благослови плачева твоєго, яко Спаса родила їх душ наших. Спаси, Господи, люди твоя, і благослови достояння Твоє, побєди православним християнам на супротивних дарою, і Твоє сохраняй крістом Твоїм жительство. Спаси, Господи, і помілий Отця моєго Духовного. Родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей, войну на полі брани и всех просивших о них помолиться, и всех молящихся о нас, и всех православных христиан, упокой Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих сродников, благодетелей, воину на полі брани обігенных. Всех ныне нами тут поминаемых их. И всех православных христиан, и простимся с решение вольное и невольное, и дарим Царствие Небесное. Псалом 90. Живи в помощи вишні о, крові Бога Небесного во дворіця. речит, Господи, заступник мої, сії, прибіжище моє, Бог мой, і оповай на Нього, як ото ізбавить от тіло, ловчи от слави сими теж на лиш ма свої мої сини тя и потрели його, надіющийся, його не обоїшися от страха ночного, от стріли нетящего во дні, от вещи, от неприходящий, от срящей Подеты страны, Твер, тысяча тьма, одесно, и тебе к Тебе же не приближится, обаче Матве, смотрищее воздаяние решников узриши, яко ты, Господи, уповання моє вышнего положились и прибежища Твое, не при тебе зло и рано, не приблизиться Телесе Твоему, яко Ангелом Сын заповесил Тебе, сохранити И тебя во всех путях Твоих, на руках возьму тебя, да никогда предкнешь камень Него Твое. На аспида и Василиска наступише льва, і змія, яко на м'я оповав і, і збавлю, і покрию, и і, яко познаю имя моего заветка мне услышу его, снимем скорби, изму Його і прославлю его, долготою дней, ісполню Його і явлю ему спасіння мое. Достойно єсвяково істину, Богородице, Богородиці, присно блаженний, приніпорочний Матір Бога нашого, чесніший, хорові, і славніший, без сравніння срафім, безісління і Богородице, тя святю. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині пресно, і прісно, і великі вековані. Господи помілий, Господи помілий, Господи помілий, Господи благослови. Молитва раді причистої Твої Матері, Сіну і Чесного, і Житворящого Христа, Свята Равна Великого Князя Владимира, Великої Княгині Ольги, Свята Великого Мученика Побідоносця Георгія, Свята Великого Мученика і Целителя Пантелі Імона, Священномученика Киприана, мучениці і Остини, і преподобних, и Богоносных Отец наших, Мифогии Іова, і Амфілохія, чого Почаївських, Антонія, Феодосія Феодосії прочих чего Києва, Печерських, Сергія і Нікона Радонівських, Серафіма Серафима Саровского, Афонського, святих і и Праведных Бога Отец Екима и Анны, Апостола Филиппа, правоверного царя Юстиніана і цариці Феодори, Святителя Григорія Палани, архиепископа Фессолоники, преподобного Філіпа Ірабського, Священномученику, Дмитрія Александра, Виктора Олексія, Михаила Михаила, Федора Петра Олексія, Сергія, Николая, Василия, Александра, Николая, Дмитрія, Дмитрія Порфирия, Василия, Георгия, Василия, Сергія Пресвитеров, Николая Диакона, преподобномученика Аристарха, Мученика Гаврила и Мучениці Анны священномученика Фіодора Пресвітера, священномученика Сергія Пресвітера, іже же і пам'ять нині совершає, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грешних. Амінь. Спаси, Господи, браті і сестри, за молитву. Всіх вітаю сьогоднішнім днем, середа, сьогодні день пісний, але дозволяється рибка. Пасі, Господі. Ледве вдалося підключитися, підключитися вдалося до інтернету, тому що у нас немає світла, зв'язок не дуже. Не знаю, як ви мене там чуєте, але у нас тут зв'язок поганий. Так, значить, тут побачив, що Ольга Котигорох написала, чого називаю себе мучеником. Та я не себе мучеником називаю, тут я молітва. Моліть Бога у мені, святій угодній, чи Божий. І називаємо святого, в честь якого ми названі. Я названий в честь мученика Анатолія. Кожен там Ольга, якщо вона книгиня Ольга, значить, яка равноапостольна книгиня Ольга. Яко тебе прибігаю, скорому помощнику і молитвеннику душе мої. Тобто ми взиваємо до того святого, в честь якого ми названі. Зрозуміли, Ольга? А то можна дійсно подумати. Ні. Все, спасім Господі всіх, тому що поки у нас всім поможе Боже на предстоящий день. Спасім Господі за молитву. Буде Богу угодно. Будемо десь виходити протягом дня, якщо буде світло і буде все добре. Зарадимо телефони, будемо виходити протягом дня, можливо, і почитаємо ще кафізмочку і нас ще Євангеліє. Зараз всім Божої допомоги. Спаси Господи, поможи Боже всім предстоящий день. Нас на дворі сьогодні в Почаєві дуже-дуже хмарно, бачите, темнота, що я зараз я включу освітло. Це в нас темно сьогодні. На фонариках. Все, поможи Боже, спаси Господи, прошу святих моліт. Вчтеться натолі замив. Спасибо, Господи, все з Богом.